У рейтингу ста тридцяти чотирьох держав світу Україна посідає шістдесят третє місце за рівнем гендерної нерівності, сто п'яте щодо участі жінок у політичному житті, за можливістю самореалізації в економічному житті сорок третє, за доступом до охорони здоров'я п'ятдесят шосте, до освіти двадцять третє. Що там взагалі говорити про різні рейтинги? Подивіться та порівняйте зарплати жінок та чоловіків хоча б у нашому регіоні. Традиційно слабшій половині роботодавці готові платити менші оклади порівняно із чоловіками. Чому так сталося і як змінити ставлення до жінки в нашому суспільстві? Про це будемо говорити протягом цієї програми. Це «Запорізький вектор» на телеканалі «Запоріжжя». Гостями студії є, як не дивно, жінки. Валентина Сватьєва, мої вам вітання. Верховною Радою України ще в дві тисячі п'ятому році був ухвалений закон про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Ще також є низка статей Конституції, які регулюють саме гендерні відносини в суспільстві. А от чи насправді вони діють, на вашу думку?
Взагалі я вважаю, що гендер – це справа тонка й делікатна. Чому? Для нашої країни він взагалі ще невідомий, можна так сміливо сьогодні сказати. Бо я знаю із деяких практичних знань і навичок всього того, що було зроблено з цих питань навіть в нашій області, більше сімдесят відсотків навіть управлінців, я маю на увазі працівників обласних, районних, міських державних адміністрацій, не люблять цього слова, бо й не розуміють його.
Ми традиційно закриваємо очі на те, чого не розуміємо і не сприймаємо.
Так, так. Інколи кажуть нам на круглих столах чи семінарах, а можна не вживати цього слова? Що ж стосується виконання всіх цих документів, указів, ви знаєте, слово гендер у нас в Україні появилось десь в дев'яностих роках. І в дев'яносто дев'ятому році уже так більш конкретно зайшла мова про це, і навіть ми в Конституцію, ми, я кажу, бо це було з нашими жіночими організаціями, з ініціативою з Міністерства сім'ї, справах сім'ї та молоді, яке тоді було тільки створене, двадцять четверта стаття в Конституції з'явилася. Але що ж вона з'явилась, то і є на папері. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що все у нас є. На паперах, в указах, в якихось директивних матеріалах, але воно не реалізується.
Сватьєва Валентина Володимирівна народилася третього грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в місті Орджонікідзе Дніпропетровської області. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року закінчила Запорізький державний педагогічний інститут. тисяча дев'ятсот сімдесят перший — сімдесят дев'ятий роки секретар обкому комсомолу. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий — вісімдесят шостий роки голова обкому профспілки працівників культури. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки заступник голови обласної ради профспілок. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік начальник управління у справах сім'ї та молоді Запорізької облдержадміністрації. Була заступником голови Запорізької облдержадміністрації, голова обласної ради жінок, член-кореспондент Міжнародної академії менеджменту в освіті та культурі, місто Москва. Нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня, почесною грамотою Кабінету міністрів України, орденом за розвиток Запорізького краю другого та третього ступенів. Сьогодні є відповідальним секретарем Координаційної ради громадських об'єднань та організацій при Запорізькій облдержадміністрації.
Співрозмовником пані Валентини є Олена Пода. Мої вам вітання. Потрібно не просто фіксувати щось на паперах, а якось повноцінно реалізовувати. В нашій державі, на вашу точку зору. Все ж таки, просто от є повноцінна війна, чи повноцінна рівність, чи звичайна фіксована на паперах.
Мабуть, через нерозуміння чоловіків виникає певний такий агресивне ставлення або агресивне сприйняття, або інколи дійсно табуювання. От не говоріть, не вживайте, а словник в комп'ютері дійсно виправляє це слово на тендер, бо він його не знає, навіть не введений. Проте я хочу сказати, що Україна і Наддніпрянська, і Західна Україна до сімнадцятого року, до тридцять дев'ятого року мають величезний досвід якраз організації жіночих рухів, які не пов'язані з політикою, підтримку розвитку жінки, її родини і одночасно з цим юнаків, хлопчиків і чоловіків. Якщо ми будемо говорити про досвід Радянського Союзу, знов декрети першої радянської влади з сімнадцятого року були націлені саме на гармонізацію е, цих гендерних відносин, відносин між чоловіками і жінками. Там інша справа, потрібен був жіночий ресурс, його активно треба було використовувати. І е, робилося дуже багато для того, щоб жінку і е, вивчити, для того, щоб жінці дати професію, для того, щоб їй допомогти е, працювати в родині. Е, все це було, і так дуже дивно, що ем, десь на початку дев'яностих років ми просто забули про ці традиції. Фактично занедбано той досвід, який був напрацьований. Жінки старшого покоління прекрасно пам'ятають жінради, женсовєти, які були на виробництвах, які були на фабриках, на заводах, де допомагали вирішувати дуже багато соціальних питань, пов'язаних з жіночим життям, з питанням життям дитинства. І, в принципі, відчувала певну свою захищеність.
Пода Олена Юріївна народилася п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у місті Запоріжжя. тисяча дев'ятсот дев'яностого року закінчила Запорізький національний університет за спеціальністю «Українська філологія», у дві тисячі третьому за спеціальністю «Журналістика». Автор понад п'ятдесяти наукових праць з питань гендерології, серед яких «Гендерний стереотип і масово-комунікаційний простір рівні перетину», «Проблема гендерних ролей і стереотипів у пресі на межі двадцятого-двадцять першого століть», «Роль преси в роботі з жіночим ресурсом в Україні тисяча дев'ятсот двадцятий — двадцять перший роки», «Роль комунікаторів-аматорів у контексті гендерного дискурсу двадцятих-тридцятих років двадцятого століття», «Гендерний фактор у дискурсі соціальних комунікацій» та інші.
На сьогодні я не можу сказати, що жінка у нас безправна або вона нерівноправна. Ми маємо всі можливості здобувати освіту, ми маємо реальні шанси здобути роботу. Інша справа вже тоді, з ким ми маємо справу, з приватним виробником, підприємцем чи з державним. Державні все-таки е, заклади намагаються дотримуватися і рівної заробітної плати, і, в принципі, балансу якогось посадового для того, щоб певні ролі виконували жінки.
Нормів закону.
І тут є інший момент. Дійсно, праві в тому, що на сьогодні е, така величезна вага і ноша – це громадські організації жіночі. Вони стимулюють, вони якось намагаються привернути увагу, що все-таки, незважаючи на декларативну е, ідеальну картинку на законодавчому рівні, на правовому рівні, у нас все-таки щось не гаразд в суспільстві. Десь все-таки ми починаємо перекошувати ситуацію, що може або дійсно жінку трішечки опустити, принизити, і так само і чоловіка. Тобто в різних ситуаціях опиняються на сьогодні жінки і чоловіки. І тому, звичайно, треба активніше, активніше стимулювати з боку держави, зацікавлювати не тільки жінки, які самотужки щось намагаються зробити, вони знаходять спонсорів, вони намагаються виграти якісь грантові програми тільки для того, щоб показати, що така діяльність можлива і така діяльність потрібна в нашій країні.
Тобто у нас у свідомості закладена нерівність. Ми просто не сприймаємо жінок рівними до чоловіків. Навіть дивіться, от ми всі жінки, да, однак на виборах, коли голосуємо, там не пройшли жін-, жінки-кандидати, тому що ми, жінки, за них би не проголосували.
Так.
Тобто в нашій свідомості ми самі собі заборонили бути рівними з чоловіками. Так виходить?
Інколи так. І саме ось це питання з виборів, воно це підкреслило, бо дійсно жінки найменше голосували за жінок.
Угу.
Це правда так, це є е, в процентному відношенні, все це є.
То може...
Чому? Чому питання постає?
Ось ми зараз говорили з того, що починаючи з сімнадцятого століття наші жінки, козачки, вони були дуже сміливі, вони були дуже такі відважні, вони були дуже хазяйновиті, відповідальні.
І в палаючу хату, і коня на скаку.
І мархіат, мархіархат, мабуть, був, так?
Угу.
Але зараз чому? І чому не хочеться жінці, щоб її подруга, колега, сусідка була обрана до будь-якої ради, чи то районної, чи до Верховної? Ні, хай сидить вдома, хай за дітьми дивиться, а то хай чоловіча справа. І досі у нас це так є.
Чому? Пані Олено, ну чому ми собі забороняємо?
Ну, з одно, з одного боку, це стереотипний ряд спрацьовує, і, до речі, його досить активно на сьогодні розкручується, мабуть, не зацікавлені в тому, щоб жінка активно входила е, якраз от в нішу політичного життя, бо прекрасно розуміють, що перші, мабуть, і трансформації, дії, які е, будуть відбуватися за участю жінок і в уряді, і в Верховній Раді, вони будуть націлені на соціальну політику, там, де найбільше треба уваги. Це певний стереотип, інколи традиційно, інколи свідомо підтримуваний. З іншого боку, є така дивна тенденція, яка теж була зафіксована дослідниками жіночої історії, що і в дев'ятнадцятому, і на початку двадцятого століття дуже ревносно жінки ставилися до тих жінок, які були активними. Самі не хотіли, і при цьому вони створювали такий поголос або своєрідну громадську думку, що от їй більше нема чим займатися, як іти і е, кидати дітей. Хоча якраз такі жінки, вони дуже відповідальні і на рівні родини.
У материнстві, да.
Так, вони на собі несуть оцю подвійну ношу, потрійну ношу активних жінок в суспільстві і матерів. Тому от такий дивний у нас якесь поєднання історичної традиції і сучасних все-таки, мабуть, таких технологій формування громадської думки. Хоча, якщо повернутися до питання вибору, виборів, уявити, що ну, тут навіть менше, ніж сто років жінка взагалі не мала права піти на вибори і проголосувати, я думаю, що над цим треба е, кожній свідомій громадянці, громадянці України задуматися, так, що заради цього колись жінки, в принципі, боролися, зазнавали певних репресій, ув'язнень і не тільки в Україні, а й в усьому світі.
Голосувати, да.
Як ви ставитесь до жінок у політиці?
Очень хорошо. Они украшают будничные дни заседаловок, принятие решений, делают жизнь красочнее. В общем, они уместны, во всяком случае, в политике. Я не считаю, что они ни в коем случае не глупее наших мужчин.
Як ви ставитесь до жінок у політиці?
Ну, как? Ну, если в политике хорошо, как бы. Я не думаю, что они лучше или хуже, чем там мужчины, это как бы. Но, с другой стороны, это приятнее смотреть.
Я бы таких, которые обкрали нас, и вклады, и эти, Ой, вклады забрали и страховки детские забрали. Вот надо показным судом вешать за ноги.
Я отношусь очень положительно. И считаю, что чем больше женщин будет в политике, тем будет лучше. Вот, потому что именно женщина является хозяйкой в доме. Правильно? Вот. И в стране, если будет женщина, будет лучше.
Мабуть, жінки менш думають про гроші, більше про якісь цінності високі.
А як ви ставитесь до жінок у політиці?
М, Никак, мне все равно.
Одну и ту же школу, одни и те же институты заканчиваем. Чем женщины, почему женщина не может быть в политике?
Я бы тоже хотела бы в политику пойти, честно.
Ну, женщины сильнее мужчин. Они властнее. Они просто себя такими не показывают. А на самом деле это действительно так. Мы просто, ну, как бы каждый знает свою жену и может о ней судить. Что она может сказать, например, там, сделай это, ты это по-любому сделаешь.
А як ви ставитесь до жінок у політиці? На вашу думку, чи можуть вони щось змінити в політичному житті?
Очень хорошо ставлюсь, потому что мужчины заняли все ниши, и женщинам очень все тяжелее и тяжелее жить в наше время, прорываться, и им получается вдвойне тяжелее, чем мужчинам.
На вашу думку, чи може жінка щось змінити у політичному житті?
Сумніваюсь.
Чи може жінка на рівні з чоловіками займатися вирішенням глобальних питань? Чи все ж таки варто зупинитися на суто жіночих питаннях: охорона здоров'я, материнство, соціальні якісь проблеми? Адже ну, от ви про це казали, і одна і інша, що жінки соціальні проблеми вирішують набагато ефективніше, то може і не лізти в глобальні проблеми? Пані Валентино.
Я думаю, що так не можна ставити питання, бо це ж знову залишити жінкам тільки ось материнство, дитинство, правда? Але давайте подивимось трошечки по-іншому. Скільки сьогодні серед студентів дівчат і хлопців? Дівчат більше і набагато більше. Як вчаться сьогодні дівчата в порівнянні з хлопцями?
Як вони вчилися завжди?
Як завжди, краще, відповідальніше і спеціальність отримують так, як треба. А кого беруть після цього на роботу? Дівчат чи хлопців? Беруть хлопців. Чому? Та це ж знову питання тому, що вона буде мамою, що вона піде в відпустку, що їй треба там якийсь по догляду, таке інше. Безробіття має дівчаче, жіноче обличчя, правда? Хоч вчились найкраще. Це сьогодні, мабуть, у нас такий менталітет. Ми сьогодні говоримо, що гендер – це не мається на увазі поділ на статі. Це соціальні питання, це питання рівноправної участі В політичному і соціальному житті країни.
У політичному, соціальному житті.
І в зарубіжних країнах на сьогодні говориться, що навіть бюджет уже стверджується на гендерному рівні, тобто враховується половина питань, які виставляють жінки, і половина тих, які виставляють чоловіки. Тобто, щоб все це було на паритетних основах.
Розруха в головах, казав професор Преображенський. Я хочу запитати, а чи можна змінити цю свідомість? Насправді, за статистикою, п'ятдесят чотири відсотки населення України – це жінки. І якщо говорити про пропорційність парламенту, то ну зовсім не п'ятдесят чотири відсотки жінок представлені навіть не п'ятдесят і навіть не тридцять.
Так. Ні, звичайно.
Коли що зміниться і як змінити, пані Олено?
Ну, мені здається, в першу чергу це дійсно зміна гендерної політики, певних аспектів у розгортанні, проголошенні і показу, що дійсно держава готова не те, що йти на діалог, а підтримувати жінку в її начинаннях. Ми інколи стикаємося з тим, що так, жінка готова працювати, вона буде працювати, їй і нададуть таку можливість обіймати посаду, але вона постає перед вибором, чи вона буде обіймати посаду, це буде шкодити родині, або все-таки вона має опікуватися родиною і вибрати для себе комфортну, в першу чергу, для, комфортну для родини професію або посаду. Якщо ми будемо говорити, що жінка менше професійна, ні, вона такий самий професіонал, як чоловік. І мені здається, в усіх сферах. Але знов-таки соціальна незахищеність, коли всі знають, що має піти попрацювати на роботі, потім ще повно хатніх обов'язків у неї, і уроки зробити, все.
Повернутися додому.
Тому, звичайно, і вона не має можливості, вона не заробляє стільки грошей для того, щоб найняти няню, як їй хочеться, для того, щоб у неї була помічниця по господарству, хоча б та жіночка, яка закупить їй продукти і допоможе приготувати їжу. На Заході дійсно все це продумано, і у жінки не стоїть вибір, чи кар'єра або родина, вона може все це комфортно поєднувати.
Ну, дивіться, останнє запитання встигаю поставити. У нас в законі прописано, що чоловік може піти у декрет.
Може.
Не йдуть.
Ну, дуже мало.
Ну, дуже, да, ну, краще сказати, не йдуть, ну їх дуже мало.
Йдуть, є такі вже, є вже такі приклади, але дуже мало.
Чому? Чому ми, ми от, знову ж таки, ми забираємо на себе, ми, жінки, самі винні в тому становищі, в якому залишилися, чи чоловікам, як завжди, не хочеться віддавати, ну, нехай це будуть бразди правління.
Ви знаєте, мабуть, починати треба з дитячого садка, школи, з сім'ї, перш за все, готувати і хлопчика, і дівчинку до життя і ставити питання так, щоб вони знали, ким вони будуть. Бо якщо сьогодні чоловік вважає, що він все в домі може і він найголовніший, то це ще не зовсім так. Так і стосовно жінки можна сказати. Але всі думають, що вона як мама, вона буде краще. І мами не всі у нас краще дають дітям.
Нам треба вчити все це змалку, щоб всі були готові до цього. Бо просто так прийти в життя, тільки взяти ці ази науки в школі чи в інституті, де цього не дають, це замало. Навіть інколи професіонально замало. Тобто це, звичайно, треба все переламати, але не так це скоро і не так це треба <laughs> швидко робити. Це ще життя покаже. І потім, ну, правильно було сказано, що ми на них рівняємось, на ту Європу, той Захід, але у них трошки інше ставлення і відношення з самого дитинства до всього життя. У нас іще ні. І ми говоримо, що наша жінка вдома працює в другу зміну і за це ні копійки ж не отримує. Вона ж це безкоштовно ще, а потім, вибачте, уже вся себе готова, повинна ще якісь виконувати функції. Це, це дуже велика напруга, будемо так говорити, на жінку. Я, вибачаюсь, хотіла сказати, що п'ятдесят п'ять відсотків навіть жінок у нас в Запорізькій області.
Не п'ятдесят чи п'ятдесят. Угу.
Так, у нас в кожному районі, регіоні, ось у мене є дані, ми такі робили стандарти гендерної рівності, є скільки куди обрано, як де, скільки жінок. Хочу сказати, що сьогодні жінки у нас дуже багато в заступниках.
Ну, хоч.
Чому?
Бояться на вищу посаду?
Бо ні, жінки не бояться, їх не пускають, але їх беруть в заступники. Я теж була заступником. Чому? Тому що вони відповідальніші, дисциплінованіші, вони краще це виконають.
Угу. Тому що згадується народне прислів'я, що чоловік – це голова, а жінка – це шия. Коли шия поверне, туди голова й дивиться.
Так, так, і вона оце шия вертить. Так ми живемо з цієї приказки.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Насправді напрошується лише один висновок, що не завжди фізіологічні статеві ознаки є показниками мужності чи жіночності у суспільстві.
Так, так.
Дуже вам дякую, хай щастить, побачимося.
Всього найкращого.